В останній час живемо з вами, друзі. Вже зовсім скоро наш Ісус прийде. Пробуджуйтесь, збадьоруйтесь у своїм дусі, оливу запасайте, спас гряде. Збуваються пророцтва всі Господні, збентежений сьогодні увесь світ, він мимо волі котиться в безодню, бо давить сильно беззаконня, гніт. Природні катаклізми, море, війни, місцями голод, недуги страшні, це наше сьогодення ненадійне, все мовить нам, що вже останні дні. Радіє ворог, владу він одержить, лиш на короткий, нетривалий строк. І ті непростоті часи усім належить із Богом налагодити зв'язок. Чи то життя нещодавно перерветься, чи віч на віч побачимо Христа, готуймо душу, очищаймо серце, хай не лякає вірних темнота. Не треба нам боятись, християни, бо з нами Бог, Він вище темних сил, не світові кінець, а тьмі настане, а захист наш у тіні Божих крил. Тримаймо каганці на поготові, як мудрі діви, ждімо жениха. До смерті будьмо вірними Христові та збережімо себе від гріха. Цей світ, як море піниться, лютує, а ми в човні пливем по хвилях тих, як буря налетить. Хто нас врятує, таких лякливих, немічних, слабких? Не підпускайте до сердець тривогу, хай згинуть назавжди сумніви й страх, довіртесь всім єством у руки Бога, бо перемога вся в Його руках. Хіба своїх дітей Господь покине? Ніколи не зганьбляться усі ті, хто на Його надіється невпинно і служить ревно у своїм житті. Готуйся, церкво, вибрана невісто, бо чути кроки, молодий іде. Та пам'ятай лише, нічого не чисте, брудне і грішне в небо не ввійде. Готуй себе, вибілюй білі шати і віру збережи аж до кінця, щоби тобі навіки царювати в оселях всемогутнього Творця. Амінь. Слава Богу.